З утворенням криги на водоймах любителі риболовлі зовсім не враховують, що лід ще недостатньо міцний, а ризик провалитися значно високий. У Черкасах співробітники Головного управління Д С Н С вирушили до рибалок, аби застерегти їх та вкотре нагадати правила безпеки, які вони хоч і знають, та чомусь не завжди дотримуються.
Лише минулої доби під лід провалилися двоє чоловіків. Один загинув.
Рятувальники розповіли, що безпечна товщина льоду має бути не менше семи сантиметрів. Вирушати на замерзлі водойми краще у світлу пору доби та завжди мати при собі засоби порятунку – палицю і мотузку.
Нужно, во-первых, уметь выбираться, если ты провалился. Люди пытаются передом вылезти. Это неправильно. Надо вылазить спиной.
Саме перше правило, правильно, як ви розумієте, що йти, скажімо, треба брати якісь засоби, скажімо, з собою е, рятувальні. Вірьовку, да, таке саме. І по, орієнтуватися по льоду, скажімо так, що не, не забрідати десь кудись, як кажуть, світ за очі.